Ракурс, камера, полетіли. Ліжко зроблено з масиву дуба 1,60 м на 2 спальне місце. По структурі дивіться. Це не є пластмаса, це є все з дуба. Тут пластмаси нема абсолютно ніде. Все йде з дуба, царги йдуть з дуба, ламелі йдуть досками. Бачили, може, такі ліжка продають з пластмаси, але це не в нас, бо в нас всі ліжка йдуть з дуба. Ну, є, звичайно, і з ДСП, але дешевшого класу по 4, по 5 тисяч гривень. Але це йде ліжко з дуба. 1,60 м на 2 спальне місце. Ціна зараз на нинішній день, нині число яке 20, 21 березня 24 року, ціна його 39, в розмірі 1,60 м на 2.